На сьогодні я хочу зупинитися на найбільш докучливій проблемі для жінок, в незалежності від віку, це запалення сечового міхура. То до відома вашого є декілька видів циститу. Дефлораційний цистит. Дівчина втратила свою незайманість і виникають проблеми. Є навіть цистит медового місяця, коли пара живе активно статевим життям, нічим не займається, навіть і не їдять. Є особлива різновид циститу, він називається посткоїтальний цистит, це тобто після статевого акту. Не можна тут абсолютно звинувачувати чоловіків, що вони є причиною е- і, за, і що вони начебто заносять якусь інфекцію. Зазвичай ні. Це свої мікроби, але чоловік як агресивний інструмент може бути причиною заштовхування, внедрення, так би мовити, московійської інфекції від зовнішнього отвору уретри в сечовий міхур. Наполягаю ще на дуже важливий момент звернути увагу. Це особиста гігієна. Не треба надмірно вимивати вагінальну флору. Да, чистота – це перш за все, але надмірна чистота, вона буде шкодити. Рекомендую не захоплюватися антисептиками, антимікробними, якимись там цитіалами, бо чи воно впливає на е, флору, що викликає запалення, е, не є доказаним, а те, що воно знищує свою мікрофлору вагінальну, то факт. І дуже важливо е, завжди звертати увагу на стан е, кишківника. Бо всі бактерії, які викликають запалення сечового міхура, вони є своїми. Це Escherichia coli, це протеус, морганелла, клебсієла. І тому, якщо тільки є щонайменший дисбіоз е- і порушення мікробіоти, мікрофлори кишечника, це дає всі підстави, що цей бур'ян почне квітнути. Е- а раз так, то і реально він може бути е, причиною запалення сечового міхура. І ще буде одна така порада. Якщо виникають скарги, які характерні для запалення сечового міхура, а це саме почащені болючі позови до сечовипускання, різь при сечовипусканні, навіть домішки крові при сечовипусканні, це не є абсолютною підставою, щоб виставити діагноз запалення сечового міхура. Бо цистит – це лабораторний діагноз. Всі інші методики, вони є допоміжними. І У З Д робиться тільки для того, щоб переконатися у відсутності аномалії розвитку якихось об'ємних утворень сечового міхуру, виключити сечокам'яну хворобу.
При відсутності запальної реакції по сечі, відсутності бактерій за бактеріологічним засівом, це не цистит. Це синдром гіперактивного сечового міхура. І всі скарги такі ж самі. Тобто, при найменших зауважень ідеальний варіант, навіть коли нема можливості попасти до лікаря-уролога на прийом, я вам на, наполягаю, загальний аналіз сечі – це перше, з чого треба почати. І якщо є доказані запальні зміни, да, тоді треба буде звернутися до лікаря-уролога, здати бактеріологічний засів і, не чекаючи результату бакзасіву, призначити відповідне лікування, щоб пришвидшити одужання і унеможливити розвитку як хронічного запалення сечового міхура, так і висхідного інфікування нирок. Дякую за увагу. Щиро ваш Аврахов Олесь.